Британське видання «Telegraph» у червні опублікувало не дуже веселу статтю із заголовком «Про цю проблему в Україні ніхто не говорить. Молоді жінки масово виїжджають з країни». Журналісти пишуть, що через війну тисячі школярів та студентів їдуть до Європи, США та інших країн і продовжують навчання там. І залишаються. Мова йде про переважно жінок, бо для більшості чоловіків виїзд з України заборонений. Та це стосується і юнаків, які не досягли призовного віку. Навчання – перший крок до еміграції. Телеграф пише, що це може призвести до демографічної кризи в Україні. Працювати і народжувати скоро буде нікому. Наприклад, за даними Міністерства освіти та науки, якщо дві тисячі восьмого року в Україні було шістсот тридцять тисяч випускників шкіл, то цього року удвічі менше – триста дванадцять тисяч. До розмови, яку ми продовжуємо, доєднується Василь Воскобойник, це президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування. Василю, вітаю вас.
Вітаю, студія, вітаю ваших глядачів.
Чи можна усі ці такі глобальні питання і демографії, і виїзду школярів, тобто майбутнього репродуктивного також населення країни, вирішити питанням працевлаштування, хороших зарплат і яскравих перспектив, які можуть там українські компанії створити зараз чи хоча б в найближчій перспективі?
Насправді ви описали таку ідеальну картину світу, в якій всі хотіли би опинитися. Зрозуміло, що всі ми хочемо, щоб в нас були великі заробітні плати, щоб у нас були перспективи по кар'єрі, щоб ми бачили майбутнє в нашій країні. І такі плани можна тільки вітати. Єдине, що стоїть на порозі всього цього, це війна. Ми насправді не знаємо, коли вона закінчиться, ми не знаємо, як ми зможемо її пережити. І це, зрозуміло, гальмує бажання багатьох людей залишатися жити тут в країні. І тому, на жаль, батьки в дійсності вивозять своїх дітей. І мова йде не тільки про хлопчиків, мова йде і про дівчаток. В дійсності ми потроху втрачаємо свій майбутній потенціал, свою демографічну надію.
Як можна вирішити в тих умовах, які, ну, ми маємо зараз, так? Тому що це питання комплексне і а, якщо а, ссилатися тільки там на уряд країни, а, ми його не вирішимо. І я думаю, що якщо вужче дивитися і не ідеалізувати, так, тут кожен роботодавець, там, кожен ем, директор того чи іншого навчального закладу, він має думати над тим, як зберегти ту чи іншу людину. Тому що, умовно кажучи, якщо не буде людей, не буде ким керувати. Навіть так, якщо по компаніях окремо. Не буде дітей, не буде кого навчати. Тому тут комплексно, точково може кожен керівник підходити, кожна компанія до вирішення ось цих от проблем, які існують зараз.
Є такий термін «обставини непереборної сили». Будь-який директор виробництва не може гарантувати, що, не дай Бог, сьогодні, завтра до нього не прилетить черговий шахед. Будь-який навчальний заклад не може гарантувати, наприклад, що Міністерство освіти та науки просто взяне і перегляне умови вступу для тих дітей, котрі зараз зібралися навчатися в українських вишах. Наприклад, ніхто не заважав МОНу обмежити, підвищувати вартість навчання в українських вузах. Ніхто не заважає українському Кабміну на час військових дій взагалі зробити навчання в Україні для українських дітей, дітей повністю безкоштовним. Зрозуміло, що це би втримувало українських дітей навчатися тут. А навпаки, що ми бачимо? МОН підсилює вимоги до навчання, підсилює вимоги для тих дітей, котрі залишилися тут. Наприклад, навіть сумнозвісний залік для аспірантів, котрі потрібно, щоб всі вступники в аспірантуру у дві тисячі двадцять третьому році повинні чомусь здавати окремий залік зі знання української мови та е, іноземної. Що це таке, як не спроба тиску на тих, хто залишилися тут в Україні, ті, хто навчаються? Навряд чи зможе цю ситуацію виправити ректор, але МОН, саме МОН робить це, він тисне на нашу молодь, котра, на жаль, виїздить з країни. І тому потрібно зважати не на керівників конкретних підприємств чи закладів освіти. Потрібно в першу чергу звертати увагу на те, що робить наш Кабмін, конкретно робить Міністерство освіти та науки України. А загалом, а загалом всі повинні зрозуміти для себе, ви праві, без України українців не буде. Нам потрібно всім гуртуватися, нам потрібно забувати про чвари, нам потрібно робити все, аби українські діти, аби українські підлітки, аби українці, українські жінки залишалися в Україні. Бо тільки разом ми зможемо і перемогти в цій війні, і відбудувати в майбутньому нашу країну.
Я, знаєте, чому запитав от про ті кроки, які можуть робити компанії? Я знаю там буквально декілька прикладів того, як одиночні поки що випадки. А, до прикладу, там дівчина двадцяти двох років, яка ще навчається в, нав... в вищому навчальному закладі, так, і компанія, яка захотіла її працевлаштувати без попереднього досвіду, погодилася їй покрити частково навчання в вузі на п'ятий курс. Тобто це такий один точковий випадок. Потім знаю знову ж наступну ситуацію, яка от в нашій темі, коли е, класний спеціаліст, так, дівчина, жінка, щоб вона вийшла швидше з декрету, для того, щоб дитину можна було віддати чи до садочка, чи найняти няню, їй заплатили, заплатили шість місячних окладів наперед. Ну, тобто, е, компанії, я розумію, що не всі через фінансові виклики, знову ж, і військові, так, тому що багато компаній проходять турбулентність, і деякі з них кажуть, не звільнили і скажіть дякуємо, що ми встояли на ринку. Проте ось такі кроки також в час повномасштабного вторгнення вони є.
Це залежить від конкретних обставин, це залежить від того, наскільки компанія достатньо так серйозно стоїть фінансово на е, своєму місці, чи можуть вони насправді витрачати гроші для того, аби таким чином втримувати фахівців. Не всі це можуть зробити, не всім це вдається, але це дуже такий гарний приклад для наслідування, і дійсно хотілося б, щоб інші роботодавці робили так само.
Тобто, ну, в принципі, такі кроки можуть дійсно там і втримати е, молодих мам, щоб не виїжджати і не шукати безпекових, так, гарантій е, для своєї малечі, відповідно, там роботи, і для студентів майбутніх, які зараз можуть працевлаштовуватися. А другий момент, е, ми в одному із ефірів так обговорювали питання того, що зараз все ж таки більшість компаній ідуть на ось цей от крок брати студентів, які ще навчаються, або людей без досвіду. Наскільки це хороша перспектива і наскільки вона, ну, по досвіду вашому, м- працює якісно?
Якщо подивитися дані останнього дослідження, котре проводила Державна служба зайнятості разом з фондом Гельветас, вони з'ясували, що в таких галузях, як сільське господарство, освіта, медицина, водогосподарство, нестача персоналу вже сягає тридцяти-сорока відсотків. Загалом сімдесят п'ять відсотків українського бізнесу жаліються, що вони не можуть набрати фахівців в достатньому обсязі. І зрозуміло, що в таких умовах компанії будуть робити максимум, аби залучати в тому числі і студентів, в тому числі деякі компанії ведуть перемовини і намагаються залучати навіть учнів старших класів. Хоча моя позиція достатньо проста. Потрібно дати молоді все ж таки час, щоб вони довчилися, щоб вони стали спеціалістами, а вже потім виходили на ринок праці. Бо ті, хто починають працювати, вони все менше витрачають часу на навчання, не можуть отримати нормальну освіту і потім будуть програвати, в тому числі в розмірі заробітних плат. Потрібно шукати баланс. Баланс між залученням молоді до роботи і баланс між тим, що молодь все ж таки повинна отримувати достатній рівень знань, аби потім виходити на ринок і працювати на більш кваліфікованих посадах.
Я тут з вами згоден, тут питання якості освіти також не має втрачатися і, можливо, тоді те, що також оговорювалося, ось цей от напрямок профільної освіти, коли тих, хто працює руками, також на них зробиться акцент, також і фінансово зробиться акцент, він буде врахований. І ще один момент, можливо, якісніше пропрацьовувати програми стажування. Відповідно, так, компанія може гарантувати тому чи іншому спеціалісту місце, проте пообіцяти, що ти довчишся і ми тебе чекаємо тут. Тоді ось цей от баланс якості і подальшого працевлаштування, він буде врахований. Василю, дякую за ваші думки. Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, був разом із нами на прямому включенні.